Годині 42 хвилини, прошу вас.
Ні, 3 години.
Якщо ви не будете виконувати законні вимоги працівника поліції, воно
3 години. Акт затримання, людина має право.
Складай так.
протокол затримання складеться, так?
3 години. Ви затримати не можете 3 години.
10 годині 42 хвилини ви затримані.
Приїжджає адвокат, ввозите.
Ви затримані в адміністративному порядку.
Так зараз адвокат буде їхати.
Якщо ви не будете виконувати законні вимоги працівника поліції, до вас може бути
Зараз адвокат, кажу, буде їхати.
Чернігов.
застосована фізична сила та спецзасоби.
Чернігов. Номер шеврона 40 47 06 86.
Ви чуєте? На.
Фиксируем лица.
Зараз приїжджає адвокат, і ми усі їдемо.
Ви йдемо до службового автомобіля.
47 14 95.
Тут не шеврон, то камера.
Що то водяка?
Ну, камера, ну, блин.
Номера вон на погоні, на жетоні.
Хорошо показываешь. Я это тоже сняла. Чернигов вводит, просто не придерживаясь никаких правил и законов. Ты позвонил своим?
Да, да.
Ви ж маєте право, я ж повідомлю.
Так, зараз адвокат приїде.
А ви зараз робите правопорушення, ви не маєте права.
Йдемо до службового до автомобіля.
Я йду сам руки.
Ви не маєте,
Я йду сам.
Ну, так ідіть.
людина йде сама.
Що ви баришні?
Ну, так що ви сперечаєтесь?
Хто прощається?
Ви?
Побитися ж теж не можна. Ну ви ж нормально люди.
Затримали людину, навіть не давши визвати адвоката.
До автомобіля.
Не в особовий, а до особового, правильно?
Що?
Не всередину в автомобіля, а в службовий.
Службовий автомобіль, особовий. Службовий вас буде доставлено за адресою Старобілоуська, ой, Оборонця Чернігів, 15А.
А адвоката я не маю права дочекатись. Чи як?
Ви маєте право скористатися, маєте право на безоплатну правничу допомогу.
У нього є 3 години. Ви маєте затримати на протязі 3 годин.
Ну.
Ну, 3 години в мене.
Ви склали правильно, години засікли.
Так уже склали чи що?
Сергій Олександрович.
Ну, він засік, да, вже склав образно.
Сергій Олександрович, що вас затримують 10 годин 42 хвилини?
Але ви знаєте, що протокол затримання складається з двох понятих і має бути печать?
Ні. Ні.
Да.
Ні.
Чого це не?
Має бути печать.
Ну, це ваша думка. Якщо
Покажіть протокол затримання.
ви можете скаржитись на мене будь-який зручний для вас час.
Протокол затримання. Добре, показуйте, куди ви його садите.
Наші дії ось службового автомобіля.
Оце?
Так.
Добре.
Відкривайте. Сідайте ззаду.
Отакі менти у нас працюють.
Давайте зачекаємо, нормально.
Сідайте ззаду.
Я не хочу, у мене своє авто.
Ви поїдете в службовому автомобілі до Чернігівського ТЦК та СП за адресою міста Чернігів.
Так я той не заперечую.
Ну дайте дружині документи на автомобіль. Куди ви бігаєте? Давайте.
Машина їде, куди що?
Проходьте до автомобіля.
Я не буду тут сідати.
Проходьте до автомобіля.
Нічого не підписуй, поняв?
Підписувати нічого не потрібно.
Нічого не підписуй.
Я зараз буду застосовувати фізичний вплив та спецзасоби,
Нашу.
Садись.
бо тому що ви не виконуєте закони працівника поліції.
Жди своих, жди адвоката. Если нет, звони той, что я написала, понял?
Хорошо. Хорошо, ладно.
Все.
Сідайте. Вам